Вітаю! Сьогодні хочемо розповісти вам про нашу нову розробку – програму, яка допомагає H R-підрозділам працювати набагато ефективніше. От як зазвичай буває, є купа таблиць Excel з даними про співробітників, тренінги, оцінки, і ніхто не розуміє, що з цим всім робити, а керівництво постійно запитує, навіщо ми витрачаємо стільки грошей на ці тренінги, який від них зиск. А наша програма відповідає на всі ці питання. Вона перетворює цифри на зрозумілі графіки та висновки. Все дуже просто. Ви завантажуєте свій Excel-файл з даними про співробітників, хто які курси проходив, які оцінки отримав, скільки годин витратив, скільки коштувало навчання. І натискаєте кнопку. А далі програма показує вам, скільки людей реально закінчили тренінги, а не просто записалися, які відділи навчаються краще за інших, на які програми витрачаємо найбільше грошей, чи дійсно працівники отримують підвищення після навчання. Але найцікавіше – це те, що програма може передбачати майбутнє. Вона аналізує дані і каже: дивіться, якщо працівник пройде цей курс і отримає гарну оцінку, то з певною ймовірністю його підвищать, наприклад, через півроку. Програма вчиться на даних про тисячі співробітників і розуміє закономірності, які людина просто не помітить. І тепер можна приймати розумні рішення. Більше грошей на корисні курси, менше на марні. І все це в простому і зрозумілому інтерфейсі. Програма сама читає ваші файли, перевіряє дані на помилки, будує красиві графіки і навіть вчиться робити прогнози. Ця програма підійде будь-якій компанії, де проводиться корпоративне навчання та розвиток. А що б ви додали до цієї програми? Пишіть в коментарях. Та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео. А якщо хочете дізнатися більше, як створювати подібні програми, для магістрів Національного університету кораблебудування є можливість обрати курс H R-маркетинг. Ця дисципліна дозволить вам не тільки опанувати мистецтво побудови сильного бренду роботодавця та залучення найкращих талантів, а й створювати інструменти, які перетворюють дані на стратегічні переваги для будь-якої компанії. Зробіть правильний вибір. Обирайте спеціальність Д сім «Торгівля» Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова.